Це один із найбільших астероїдів, що наближається до Землі, але не, він не є потенційно опасним для Землі.
Макет астероїду під назвою Ерос у руках тримає Ірина Бельська.
Він в першому році, а цей, мабуть, в середині.
Вона завідувачка відділу малих тіл сонячної системи у Каразінському університеті.
Не передали до нас, ця інформація була надрукована в спеціалізованих.
Вивчати астероїди почала у сімдесятих роках.
сто відсотків часу на цьому телескопі присвячено спостереженням астероїдів. Телескоп знаходиться в сімдесяти кілометрах від Харкова на Чугуївській спостережній станції.
Дані з телескопу відцифровують і надсилають до Інституту астрономії.
Ми не можемо сказати, чи це велике темне, чи маленьке світло. Навіть при одному вимірюванні ступеню поляризації ми можемо вказати більш-менш точний розмір тіла.
Ірині шістдесят два роки, у неї є донька. Бельська першою у Радянському Союзі захистила кандидатську дисертацію з фізики астероїдів та стала першою жінкою докторкою наук у Харківській обсерваторії.
По идее, чисто металлические. Но сейчас появились новые методы, оказалась плотность. Чотири роки я не займалася наукою, а коли вже в садок віддала свою дівчинку, то я зрозуміла, що я відстаю, і поїхала, знайшла стажування, поїхала на стажування до Упсальської обсерваторії. Коли подивитися, хто захищає докторські дисертації, більше чоловіків, хто становиться членами-кореспондентами, академіками в нашій країні, те, теж більше чоловіків. Жінці, щоб пробитися по цим е, е, сходинкам, треба бути на голову вище чоловіка. Їми астероїдами на мою честь.
На честь Бельської назвали й один з астероїдів.
І це було дуже-дуже приємно. Це астероїд, який в головному поясі, його діаметр біля десяти кілометрів. Тому в мене є нерухомість в космосі. Ми так жартуємо. Хто каже, що картоплю буде сажати, хто каже, що полетить туди.
Ім'я астероїдам погоджує Міжнародний астрономічний союз. Це науковці зі всього світу. Вони, зокрема, вирішують, які з небесних тіл вважати планетами.
Почти практически десятилетия. А это, кстати, первая страница.
Цього літа Бельська очолила одну з тридцяти п'яти комісій Союзу та стала єдиною представницею України на цій посаді.
Координуємо дослідження малих тіл, астероїдів, комет, транснептунових об'єктів у всьому світі. Ми маємо визначати якісь пріоритетні для нас напрямки. Це координація космічних та наземних спостережень. І також велика робота по просвітницькій діяльності.
Головою комісії Бельська буде наступні три роки. Повноваження має отримати наприкінці серпня. Альона Рязанцева та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.